Все ж таки дійшли руки до приймача, який подарував мені Віктор. Але щось я тут не знайшов дротів, які живлення йшли. Шукаю от. Звісно, що вони повинні бути отут. Але буває таке, що ці приймачі, у них подавати треба на нього там, де корпус, то плюс. Тобто навпаки. Це от зараз і зрозумів, що воно так і є. Зараз ми подивимось. Так. Так, бачите? Тут плюс — це корпус. Якось так. Він ожив, але він живе своїм життям. Як хоче, так і музикальний. Перемкнув на діапазон довгих хвиль. Взагалі тихо. Тихо. 465 кілогерц. І він чує. Ну, тобто пече. Зараз увімкну. А інше нічого не чує. <laughs> Ну, спробував на середніх генерацію дати, щось воно нічого не приймає. Так що, як бачите, номер не вийшов. Думав, під'єднаю два дроти і буде працювати. А він не працює. Поганенько.